Велику родину, сімейство котів та нехитре майно вивозили під канонаду недалеких вибухів. Люди налякані, вночі вони пережили артобстріл та чергову авіаційну атаку. Пересиділи в погрібі разом з дітьми. По селу вирви та зруйновані будинки, десь зовсім поряд гримить фронт. Над Веселянкою високо здіймається дим. Це від влучання кабів горять трава і очерет. Потрощені дахи, геть порвана церата на великих фермерських теплицях, закиданий землею баштан, а під заваленим високовольтним стовпом розчавлена автівка літнього місцевого жителя. Чоловік каже, що його домовладіння вже четверте потрапляє під обстріл. Він вперто відмовляється від евакуації та забиває вибиті шибки. До приїзду поліцейських і капеланів місцева родина, що зважилась на евакуацію, вже зібрала своє нехитре майно. Двоє дівчаток дев'яти та шістнадцяти років, окрім власних дівчачих скарбів, приготували ящик з найціннішим – котячим сімейством, яке теж помандрує разом із господарками спочатку до Запоріжжя, а невдовзі до Одеської області, де для вимушених переселенців підшукали житло. Діти сподіваються не лише на безпеку, а й на те, що нарешті зможуть повноцінно навчатися у школі не онлайн. Вони не єдині, хто обрав життя у більш безпечному місці замість страху щоденних вибухів. Лише в липні дев'яносто чотири людини, з них дванадцять дітей, покинули домівки на прифронтових територіях завдяки підтримці поліцейських. Якщо і ви стоїте перед вибором, не зволікайте, телефонуйте на спецлінію сто два, допомога поруч.
І що, всю ніч були в погребі?
Да, ми до чотирьох утра. А що летіло? Скажи, будь ласка. Стріляли, е, наскільки я поняла, каби були, сто відсотків були каби.
Угу. Полетіли.
Да, пролітали мимо, по селу були каби. Позавчора було так же, як вчора, тільки дуже с- намного страшніше, бо с- сусіднє село обстрілювали.
Угу.
І сьогодні же ж те, те же саме ночі було, тільки вже по нам стріляли. Дрони долітають.
Долітають? Ви в Запоріжжя саме виїжджаєте? Чи десь далі?
За, зараз е, на, на даний момент ми за- виїжджаємо в Запоріжжя, а завтра вже поїдемо в Одеську область.
Угу.
Ну, якраз в школу там піде, надіюсь.
Mm.
Це Іріска, Зефірка, Артурчик і Миша.
Беремо четверо, троє малих і мама їхня. А так у нас ще остається один кот тут, именно у нас вдома.
І у бабушки.
І у бабушки ще теж троє маленьких і їх теж мама.
Такі, як і ми.
Кожний день, кожний день таке ж кошмарення, ж підкралися, і воно ж тут ближче б'є мінометка, яка б'є на п'ять кілометрів. І потім, а сьогодні п'ять кабів прилетіло. Там, да, тут у нас є вулиця Молодіжна, в огород, там побиті хати. Ну, ми таких якби ще подробиць не знаємо, ну хати дуже постраждали. Ми тут якби в центрі, у суботу утром ось напроти нас хата, прямо ось в огород каб. Брат мій садив картошку, каже, як полетіли щепки, отак мимо хати над головою, він бідний упав, другий брат там живе. Ні, не зачепило, слава Богу, все пролетіло і, і летіло аж на два кілометри, там у нас є дальній ларьок, ну там теж ж вулиці люди живуть, падало на криші, бри, брили такі, і такі важкі, ну, кожен день отакий кошмар, уже ж просто, ну, у, у людей нерви ж не. І в нас матері, считай, вісімдесят років лежача, ну от як?
Поступив запит щодо евакуації з населеного пункту селища Веселянка, який перебуває поблизу зони бойових дій. Е, Сьогодні вночі він перебував під артобстрілом. Е, Зночі немає світла в населеному пункті. Е, Сім'я перебувала всю ню- всю ніч у підвалі в безпечному місці, лише тільки о четвертій ранку змогли вийти. Е, Зараз е, максимально оперативно збираємо необхідні речі та вивозимо до безпечного регіону.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Запорізькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили схему вимагання коштів у родини загиблого військовослужбовця. До організації оборудки причетний засновник кількох громадських організацій, а також його дружина, посадова особа одного з ер те це ка та ес пе міста Запоріжжя. Користуючись родинними зв'язками, фігурант запропонував дружині загиблого військового за винагороду вирішити питання щодо оформлення одноразової грошової допомоги для членів родини загиблого. За своє сприяння він вимагав половину від загальної суми виплат. Після того, як потерпіла перерахувала один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився на цьому. Чоловік продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів.
Фігурант планував у подальшому щомісяця отримувати сімдесят п'ять тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині. Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад один і три мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. восьмого липня у Полтаві правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Нацполіції затримали фігуранта на гарячому під час одержання частки чергового траншу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності дружини затриманого, посадовиці ер те це ка та ес пе. Заходи з викриття проводилися у співпраці з працівниками Департаменту військової контррозвідки ес бе у за процесуального керівництва Запорізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. У Запоріжжі оперативники управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області спільно зі слідчими обласної поліції провели спецоперацію для нейтралізації діяльності банди наркоторговців, які для конспірації використовували форменний одяг поліцейських та військових. Організував діяльність злочинної групи тридцятип'ятирічний мешканець Запоріжжя. У партнера залучив своїх знайомих віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти семи років. По місту ділки перевозили наркотики на авто із шашкою таксі, а товар ретельно ховали під дном кузова. Наркоторговці збували пі ві пі, мефедрон, метамфетамін, амфетамін та канабіс, формували пакунки, після чого відправляли їх поштою або робили закладки в загальнодоступних місцях обласного центру. А щоб не привертати зайву увагу, члени угруповання, що діяли під контролем кримінального авторитета Григора, одягали форму силовиків. Незважаючи на заходи конспірації, четвертого червня за силової підтримки бійців КОРД правоохоронці затримали організатора та трьох учасників злочинної групи під час розвезення закладок по місту. Вилучили форменний одяг, пістолет, набої, понад сотню згорток з наркотиками, мобільні телефони та автомобіль. За результатами проведення обшуків за місцями мешкання фігурантів також вилучили мішки з готовим до збуту товаром та блокнот з чорновими записами. Вирішується питання про повідомлення затриманим учасникам злочинної групи про підозру за частиною третьої статті триста сім «Незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів або психотропних речовин» Кримінального кодексу України та обрання запобіжних заходів. Ділкам може загрожувати до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Шевченківська окружна прокуратура міста Запоріжжя.
У межах досудового розслідування кримінального провадження, відкритого за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, працівники поліції викрили та припинили діяльність тридцятивосьмирічного мешканця Запоріжжя, який облаштував нарколабораторію та організував розгалуджену схему збуту психотропних речовин. Правоохоронці задокументували п'ять фактів реалізації психотропних речовин через логістичні компанії. чотирнадцятого липня працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Запорізькій області разом із колегами з Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України та управлінь у Харківській і Київських областях за участю спецпризначенців провели дванадцять санкціонованих обшуків за адресами фігурантів. У ході слідчих дій було вилучено понад один кілограм психотропних речовин, п'ятсот літрів хімічної рідини синтез психотропів, близько п'ятисот літрів прекурсорів, тринадцять тисяч доларів і двісті тридцять п'ять тисяч гривень готівкою, лабораторне обладнання, хімічні реагенти, електронні ваги, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та банківські картки. Автомобіль фігуранта. Також у фігуранта вилучено пістолет-кулемет Шпагіна та набої до нього. Все вилучено направлено на експертні дослідження. Організатора нарколабораторії затримали на підставі статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Наразі йому інкримінують частину другу та третю статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За результатами експертних досліджень діям усіх фігурантів кримінального провадження буде надана остаточна правова кваліфікація. Досудове розслідування триває.
У межах реалізації президентського плану стійкості України та впровадження політики героїв, що ініційована Міністерством внутрішніх справ України, у Запоріжжі відбулася спільна нарада. Їй передувала кропітка підготовча робота щодо визначення конкретних потреб захисників, що повернулись з фронту до мирного життя. Захід об'єднав керівництво обласної поліції, Запорізької О В А, місцевої влади, територіальних громад, військових частин, Де Ес Ен Ес, Регіонального сервісного центру, міграційної та пенсійної служб, а також представників ветеранських ініціатив.
Про що ми хочемо довести, це про ті вакансії, які є в наших структурах Міністерства внутрішніх справ, на які ви, як керівники громад або особи, які у вас закріплені за цією роботою, можете працевлаштувати ветеранів. Тому ми опрацювали в наших підрозділах перелік таких вакансій, на які ми можемо працевлаштовувати. Сьогоднішній день ми зможемо залишати, звісно, там не на оперативних якихось посадах, а там в штабі, в черговій частині, в кадрових, інструкторами. Ну і, на жаль, вже у нас таких С- е, Все більше і більше хлопців. Зараз відбувається ротація в Стрілецькому з райвідділів. Забрали частину, хтось повернеться в райвідділі, е, а там інші слідчі, оперативники, дільничі зараз пойдуть на фронт, е, там, де наш Стрілецький виконує е, обов'язки. Це і Запорізький напрямок, і на Покровському напрямку на Донеччині. Тому ми точно розуміємо, про що е, і для чого ми це робимо.
шістдесят сім тисяч дев'ятсот ветеранів сьогодні зареєстровано на території Запорізької області. З них майже сім тисяч демобілізовані. Про що це говорить? Це говорить про те, що щонайменше в десять разів більше буде ветеранів, які повернуться додому. Що вкрай важливо, то ми маємо зараз зрозуміти, що люди в першу чергу, звичайно, повертаються в родини, в другу чергу вони повертаються безпосередньо в ті громади і в ті міста, які, з яких вони мобілізувалися. На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що є критерії, чого очікують ветеран від громади, від людей, коли він повертається. Звичайно, в першу чергу це поваги, це героїзації, і вони справді на це заслуговують, це те, що ми маємо їм сьогодні надати. Якщо дивитись правді в очі, то на сьогоднішній день ми недостатньо приділяємо уваги ні ветеранам, ні в цілому ветеранському руху. Чому так сталося? Тому що ще не до кінця все суспільство в першу чергу усвідомило, наскільки ми маємо героїзувати і бути вдячними тим ветеранам, які сьогодні проходять службу.
На теперішній час у нас є близько п'ятдесяти вакансій державної служби, які можна заповнювати такою категорією осіб з числа ветеранів. Також сто сім вакансій атестованого складу, які в перспективі можуть бути заповнені нашими ветеранами, які будуть повертатися з фронту. Ми готові до співпраці, готові до проведення зустрічей, обговорення проблемних питань щодо працевлаштування.
Головна мета ветеранської політики состоїть в тому, що це соціалізація та адаптація наших ветеранів у цивільному житті, повернення їх, повернення їх в цивільне життя, допомога як юридична нашим хлопцям, так і допомога психологічна, яку ми можемо надати. Повний, повний супровід наших ветеранів від, якщо він отримав поранення, до його подальшої реабілітації.